Від першого січня цього року юридичні особи можуть купувати землі сільськогосподарського призначення. Придбати можна лише приватні ділянки і не більше десяти тисяч гектар. За два з половиною місяці Полтавщина – лідер. Тут уклали найбільше договорів на купівлю-продаж. Такі дані отримало Суспільне у відповіді на інформаційний запит від Держгеокадастру.
Ці землі в переважній більшості, це сімдесят відсотків на території Полтавщини, є особливо цінними. Це означає, що їх родючість досить висока. От, плюс саме місце розташування Полтавщини сприяє природокліматичними чинниками щодо вирощування сільськогосподарських культур.
Відтак, від першого січня до п'ятнадцятого березня юридичні особи на Полтавщині придбали чотири тисячі сто п'ятдесят шість гектар землі. Це тисяча сорок дев'ять угод. Згідно з даними Держгеокадастру, найбільше купили у лютому – близько двох тисяч гектар.
Дрібні фермери і навіть середній фермер, він за останні роки лише втрачав капітал, щоб утримувати господарство. Великі підприємства, які мають фінансовий ресурс, які мають кадровий потенціал, які мають організаційні всі моменти, пов'язані там з юристами, з нотаріусами і так далі, вони швидше включаються, по-перше, в ці процеси. По-друге, вони оперативніше контактують з громадянами, які мають бажання продати, тому зрозуміло, що вони є більшими гравцями на цьому ринку.
Купити землю планує у подальшому фермер із Полтавського району Василь Бурлака. Він має три фермерські господарства, які зареєстровані як юридичні особи.
Ми не маємо за що її придбати. У нас немає зараз вільних коштів. У нас оце ще кукуруза не убрана. У нас оце ще кредит, як то кажуть, не погашений. В складі зерно лежить, ціни на його немає. Зараз у нас гарантії немає, що ми викупимо і ми можемо спокійно працювати на цій землі. Я знаю на тих територіях окупованих, де хлопці, фермери Херсонської, Запорізької, Чернігівської, Сумської, люди повикупляли і попали під, під, цей, під окупацію.
На думку фермера, купувати великі площі сільськогосподарських земель мають можливість агрохолдинги, у власності яких від тисячі гектарів і більше.
Ці великі агрохолдинги, да, які мають великі площі, які зараз намагаються вивозити своє збіжжя за кордон, вивезли збіжжя з України, гроші повинні зайти в Україну. Крапка. Повинні працювати на український народ, на українську державу. А цього немає. І потихеньку ми останемося голі босі. І без землі в тому числі.
Окрім Полтавщини, юридичні особи за два з половиною місяці купили найбільше землі у Київській, Сумській, Житомирській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Найменше угод купівлі-продажу уклали у Донецькій, Херсонській та Чернівецькій.
Якщо говорити про е, ціни, то найдорожчі землі вони в Івано-Франківській та в Львівській області, там низька активність.
на ринку, проте досить висока ціна. Найдешевші землі – це там, де зараз ідуть активні бойові дії.
Щодо Полтавщини, то вартість за гектар землі для юросіб за три місяці різнилася. Згідно з даними, наданими Держгеокадастром, у січні придбати гектар можна було за майже шістдесят дві тисячі гривень, у лютому за близько дев'яносто шість тисяч, а у березні найдорожче – за майже сто тринадцять тисяч гривень.
Можливо, перші правочини вони були офіційно укладені, наприклад, в січні місяці, так? Але попередні домовленості відбувалися ще в раніші періоди. І це теж мало свій, свій внесок. От, а коли дійшли до правочин, то їх проводили в більшій мірі або формально, або, скажімо так, ситуативно, спонтанно, так би мовити, це все виникало. А починаючи з лютого місяця, це вже переходив в такий планомірний режим. Саме ринок землі в Україні, зокрема і на Полтавщині, на прикладі Полтавщини, він дещо стабілізувався. Дійсно є тенденції до того, що ціна е, зростає і вона надалі буде так, також зростати.
У середньому найдорожчий гектар землі вартує в Одеській, Львівській, Івано-Франківській, Київській та Вінницькій областях. Найдешевше у Херсонській, Харківській та Миколаївській. Оксана Іванова, Микола Єрьоменко та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.